На сторонах А Б і Б С трикутника А Б С позначено точки М і К відповідно так, що М К паралельно до А С і відношення А М до Б М два до п'яти. Знайдіть площу трикутника М Б К, якщо площа трикутника А Б С дорівнює дев'яносто вісім квадратних сантиметрів. Давайте подумаємо, що ми можемо сказати про трикутники М Б К і А Б С. Так як пряма М К проведена паралельно до прямої А С, то вона відтинає трикутник М Б К, подібний трикутнику А Б С. Є така е, ознака. Разом з тим, е, ми можемо довести, що трикутник М Б К подібний трикутнику А Б С за двома кутами. Наприклад, кут Б спільний в обох цих трикутниках, а кут А дорівнює куту М як відповідні кути при паралельних прямих А С і М К і січній А Б. Тому трикутники подібні. Трикутники подібні. Запишемо відношення відповідних сторін, тобто М Б до А Б відноситься. Звернемо увагу, нам дається відношення А М, тут дві частинки, а Б М п'ять частинок. А якщо ми говоримо про відношення М Б до А Б, то М Б це п'ять частинок, а А Б, як ми бачимо, два, два і п'ять, сім частинок. Отже, це буде М Б до А Б як п'ять до семи. Відношення даних сторін – це коефіцієнт подібності. Ми пам'ятаємо, що площі тоді даних трикутників, площа трикутника М Б К відноситься до площі трикутника А Б С як коефіцієнт подібності в квадраті, тобто п'ять сьомих у квадраті, а це двадцять п'ять сорок дев'ятих. Тому площа трикутника М Б К нам невідома, ми її позначимо, наприклад, через х. Площа трикутника А Б С дев'яносто вісім, і це відноситься як двадцять п'ять до сорока дев'яти. Звідки ми знайдемо х? Щоб знайти х, ми двадцять п'ять множимо на дев'яносто вісім, а потім ділимо на сорок дев'ять. Скорочується дев'яносто вісім і сорок дев'ять, і двадцять п'ять множимо на два – п'ятдесят. Тому площа трикутника М Б К дорівнює п'ятдесят квадратних сантиметрів.
Сума зовнішніх кутів трикутника А Б С, узятих по одному при вершинах А і Б, дорівнює двісті п'ятдесят градусів. Знайдіть кут А С Б. Ми знаємо, що сума всіх зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Так як нам відомо сума зовнішніх кутів при вершинах А і Б, то ми знайдемо зовнішній кут при вершині С, тобто кут, наприклад, Б С К. Для цього від триста шістдесят градусів віднімаємо двісті п'ятдесят і будемо мати сто десять градусів. А так як кут Б С К дорівнює сто десять градусів, то кут А С Б, от він цей кут, він суміжний з даним зовнішнім кутом, він буде дорівнювати сто вісімдесят відняти сто десять, сімдесят градусів. У трикутника Б С вписано ромб А М Ф К, так що кута в них спільний, а вершина F належить стороні Б С. Знайдіть сторону ромба, якщо А Б дорівнює десять сантиметрів, а С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Так як А М Ф К ромб, то М Ф паралельно до А К, отже, паралельно до А С. Тому е, пряма паралельна стороні трикутника відтинає подібний до нього трикутник. Е, трикутник М Б Ф подібний до трикутника А Б С. У них кут Б спільний і кут М дорівнює куту А, як відповідні кути при паралельних прямих М Ф і А С і січній А Б. Якщо трикутники подібні, то відповідні сторони у них пропорційні. Отже, М Б до А Б відноситься як Б Ф до Б С і як М Ф до А С. Я записала всі пропорційні сторони, а далі вибираю дві. Вибираю ті, що нам дано, або те, що потрібно знаходити. Нам потрібно знайти сторону ромба, і тому сторону ромба ми позначимо через х. У ромба всі сторони рівні, тому М Ф дорівнює А М і дорівнює х. Тому в даному співвідношенні ми виберемо, наприклад, нам відомо А С і А Б, тому я візьму оце відношення і оце. Отже, будемо дивитися і підставляти М Б.
Так як вся сторона А Б дорівнює десять сантиметрів, а А М – це сторона ромба, ми позначили через х, то М Б буде дорівнювати десять мінус х. А Б відомо десять сантиметрів, М Ф ми шукаємо х, а це відомо, отже, можемо підставляти. М Б десять мінус х, що відноситься до А Б десять, так як М Ф х і відноситься до А С п'ятнадцять. Ось таку пропорцію ми маємо. Розв'язуємо її за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів, тобто ось так от хрест навхрест множимо і маємо рівняння десять ікс дорівнює п'ятнадцять, що множиться на десять мінус х. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо х, це і буде сторона ромба. десять ікс дорівнює сто п'ятдесят відняти п'ятнадцять ікс. Переносимо десять ікс плюс п'ятнадцять ікс дорівнює сто п'ятдесят. Отже, двадцять п'ять ікс дорівнює сто п'ятдесят. Для того, щоб знайти х, ми маємо сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. Ну і це, напевне, буде дорівнювати шість. Х дорівнює шість. Х дорівнює шість. Ми знайшли сторону ромба. шість сантиметрів.